Безкоштовне страхування для тих, хто саме найбільше цього заслуговує, хто обороняє нас, для наших любих захисників. Зараз я вам розкажу більш детальніше про страховку і її нововведення. Якщо ви військовий, у вас є військова машина до 30 червня, навіть без страховки, якщо ви потрапите, не дай Боже, в якесь ДТП або ще щось, покриє вам це все держава, звичайно. З 1 липня вам обов'язково потрібно піти і зробити бумажечку. Для вас вона буде безкоштовно. Як це діє? Діє воно так, що ви військовий, у вас є одна машина, воно діє тільки на одну машину, без права передачі будь-кому іншому. Тому що якщо хтось візьме вашу машину, ця страховка діяти не буде, на жаль. Але виплати не будуть видаватися у разі, якщо особа, слухайте зараз дуже уважно, керувала транспортним засобом під час алкогольного сп'яніння, керувала транспортом без відповідного дозволу чи водійських прав, покинула місце ДТП без дозволу або відмовилась від огляду на стан сп'яніння, або вживала, звісно, заборонені речовини. Це дуже, до речі, таких випадків дуже багато, це особисто я навіть бачила і знаю. Використовувала транспортний засіб для вчинення кримінального правопорушення. Про ці випадки також я дуже багато знаю і чула. Отож, я особисто від себе хочу подякувати державі, що надала їм таку можливість отримувати безкоштовне страхування, тому що наші військові на це заслуговують за такий приємний бонус. І тому, будь ласка, з 1 липня не забуваємо, що обов'язково вам потрібно піти і це все зробити, оформити, щоб це у вас все було. Дорогенькі наші військові, вам хочу також подякувати, що ми маємо можливість все це розповідати. Ви молодці, слава Україні! До зустрічі на Автотемі. І не забуваємо підписуватись обов'язково. Люблю, цілую!